Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Поки нас ще не випускають в тур через рясний туман. Дуже багато було запитань стосовно човна, стосовно нашої екіпіровки, які ми використовуємо на змаганнях. Розповім вам зараз про човен, трошечки про снасті і про приманки. Отже, знаходимось ми в човні ALBA 650, це 6,5 метрів катер під 300 двигуном. Двигун ми використовуємо Yamaha. А максимальна швидкість, яку нам вдавалося <clears throat> досягати на цьому човні, це 107 км на годину. Вдвох, це в повністю екіпірованому човні, тобто там загружені приманки, повний бак, тобто це максимальна загрузка човна. Ще є в нас чотирьохлопасний вінт, і максимальна швидкість була 109 км на годину. Ну, в середньому по хвилі десь там 105, 104, 106 ми йдемо. А в ідеальних умовах це від 107 до 109. Розхід палива такого човна на повному ходу близько 100 літрів бензину на годину. Тобто за один тур ми спалюємо десь приблизно 70-80 літрів палива. Це враховуючи те, що ми зараз ловимо на Дністрі, і в нас основна зона лову, яка знаходиться від старта, вона знаходиться в 30 кілометрах. А в звичайних рибалках, ну, це палиться приблизно там 30-40 максимум літрів, тому що ходимо на крейсерській швидкості. Човен іде по хвилі ідеально, тобто коли переходиш хвилю, яку створюють передній човен, ти його обганяєш. Нема ніякого <laughs> такого стану, коли тобі хочеться там <laughs> лягти на дно цього човна через те, що там він там якось скаче, чи його там розхитує, чи він рискає. Тобто човен іде просто як танк, ріже хвилю, дуже гарний хід. Човен не проскользує, тобто питань з ходом взагалі ніякої немає. І головне, що на маленькій швидкості, приблизно там 40 км на годину, не має оцього дельфіну. Ось така в нього консоль, це сучасні консолі, калене скло, звісно, дуже круто тут зараз я вам показати не можу, але в темряві тут встроєна підсвітка прямо тут, ну, під скло. І це, по-перше, дуже круто виглядає, по-друге, у вас підсвічується гарно кокпіт, таке розсіяне світло, дуже зручно. За основні прилади в нас відповідає ось таких два прилади. Це останній Garmin, він в нас з паноптиксом, дуже круті, мене здивував саме ехолот Garmin, дуже круті тут бокові проміні, настільки чітко відділяє від дна рибу, що просто, не знаю, мені дуже сподобалось. Humminbird Apex 13, це остання модель Humminbird, але будемо ми його міняти. Тут в нас встановлене керування повністю Помпами, лайвелами, ну тобто все, що всі органи керування, всі розташовані тут на панелі. І ось така ще панель керування, все під рукою. Тут є у нас кнопочка, яка відповідає за душ, наприклад, для того, щоб зручно було помити палубу. Так, ну і зараз давайте покажу вам трошечки ергономіку кокпіту. Дуже великий, великий кокпіт тут просто для лову, ну, надзвичайно багато місця. По довжині тут повних ось 3 кроки я можу зробити, по ширині повних 2,5 або 2 кроки. Подивіться, скільки тут місця, тобто для того, щоб ловити або відпочивати, дуже-дуже багато тут місця. Давайте зараз трошечки розповім вам ще про крісла і про, наприклад, там про пасажирське місце. Дивіться, тут є ось такий бардачок, який включає підсвітку, коли ви відкриваєте його. Є ось така зручна ручка, за яку ви тримаєтесь. Вона теж, до речі, з підсвіткою. І головне, упор консолі теж зробленими з такими алюмінієвими ручками. Ось таким чином ви можете триматися. Це все зручно, надійно, товстий алюміній, сфрезований, ну, тобто зроблено все на совість. Спереді ми маємо ось таку хвіртку, яка зачиняється, і отак от зачиняється скло для того, щоб ми ізолювали наш кокпіт від вітру, коли ми рухаємося на швидкості. Тут є дві такі зручні ніші, туди можна покласти там що завгодно. В сходинках теж зроблені ось такі рундуки. Тут у нас лайвел літрів 100 тут, ну або 80, або 100 літрів. Ну, звісно, логотип ALBA, який теж гарно підсвічується, і під консолями є ще додаткові такі полички. Ми маємо ось такі крісла, це теж виробництво ALBA, вони дуже ергономічні, зручні. Тут є упор в спину, є бокові підтримки, тобто коли ви рухаєтесь по хвилі, вас не викидує з сідух, повністю анатомічно повторює тіло і, ну, достатньо зручно в них. Крісла встановлені на ось таких шоквейвах, там вони на пружинах, тобто коли ти скачеш по хвилям, звісно, це все амортизується. Так, ззаді, на задній палубі ми маємо тут додаткові рундуки, там у нас зберігається всіляка <laughs> всячина і ось такі пасажирські крісла. Все дуже зручно, якщо ви виходите з сім'єю, тут ви зручно розташовуєтесь. Маємо ми ось такі тут підстаканники, суха коробка, де ви можете зберігати свій мобільний телефон. До речі, це окремий аксесуар. А ззаду тут у нас під їжу окремий рундук, або можна використовувати коробки, ще одне крісло і два рундуки під акумуляторні системи. На задній палубі дуже зручно є ось така сходинка на кринолінах, тобто ви можете спокійно прийняти рибу або там помити руки свої. І є ось така ручка з двох сторін для того, щоб, наприклад, ну, вдруг вам припекло щось, от, або вилазити з води. І в кринолінах ще встроєні сходи. Ну і дуже цікава штука для лючок для заправки човна. Збоку тут розташована ось така кнопка і, будь ласка, автоматичний лючок, який відкривається для заправки човна. І тут ще є кнопка, яка вмикає, вимикає додаткову масу. Натискаєте, і ця штука закривається. Також човен повністю обладнаний аксесуарами від торгової марки Marinac. От, наприклад, бачите зараз два тримача під спінінги. Тут все тримається надійно. Маємо ось такий теж сухий бокс, підставку під інструменти. Тут можна зберігати, наприклад, там ніж. Є перфорація під приманочки, ну, наприклад, таким чином. Зверху, знизу зберігати, наприклад, ось, ну, там ножиці чи там будь-який інструмент, який ви використовуєте для своєї риболовлі. Все це надійно кріпиться в човен, вудки не скачуть, нічого у вас тут не влетить. І можна ще такі бокси, наприклад, встановити в тепас на планшер. А тут ми маємо тримач під підсак, ось таку лінійку, теж вона йде з перфорації. <laughs> Залікова довжина риби там від 40 см під інструменти і підстаканник. Збоку ще в нас розташовано місце для зберігання вудок. Ну, наприклад, в турі ми перевозимо їх в такому вигляді, ті вудки, які ми не використовуємо. Тобто там є відсік, куди можна розмістити вудлище довжиною до 2,60. А якщо у вас вудлище довше, то можна його змістити і, наприклад, закріпити ось такою частиною. І це гарантовано, ну, не дасть вудлищу на швидкості кудись там улетіти. Ну і носова частина, велика палуба, дуже-дуже велика палуба, на якій зручно ловити. Тут є ось такий стільчик, на якому ви можете сидіти і, наприклад, там робити свої закиди. Є окрема педаль, якою ви керуєте переднім носовим мотором. Це у нас встановлений мотор Мінкота, який запаралелений, підключений з Humminbird, ми можемо їм керувати навіть з приладом. І тут є у нас наступні рундучки. Є ось такі бокові рундучки. Подивіться, туди можна навіть людину засунути. Тут приманки наші, коробки. Ось в консолі є ще така зручна шафка, в якій, наприклад, ви можете зберігати коробки. Таких коробок сюди стане штук 5. Ну і в передній частині в нас розташовані з обох боків ось такі тримачі. Теж тут все надійно, вудки нікуди не вилітають. Підстаканники, ну вони <laughs> в даному випадку ми там приманки, якісь грузики використовуємо. Або якщо ви з сім'єю, можна якийсь стаканчик поставити. Є ось такі теж аксесуари від Marinac, дуже зручні, які встановлюються в тепас. Два вудлища. Тут отвори під інструменти і перфорація, наприклад, теж під приманки. Все це дуже, дуже зручно і можна встановити на будь-який човен.
І останнє місце для зберігання вудок. В консоль ховається вудка довжиною теж до 2,60. Тут вона надійно закріплюється, щоб нікуди вона не скакала, не улітала. І ось таким чином ми зберігаємо наші снасті. Ну, давайте тепер зараз про човен, <laughs> мабуть, все. Зараз давайте я вам розповім про наші снасті, які ми використовуємо, і про приманочки. Ну і зараз давайте трошечки про снасті. Перше вудлище, яке я використовую, зараз в мене заряджено, це Graphite Leader Calamaratti UX 862 23 року до 4 еджі. Це приблизно десь 30-32 грами. Що прикольно в цьому вудлищі, воно таке м'якеньке, на Петрях воно таке сапля саплею, але тут такий складний лад, я б назвав би його regular fast, і коли ти джигуєш цим вудлищем, воно зовсім по-іншому себе веде. Тобто їм дуже зручно джигувати, особливо м'яко подавати приманочки. Це підійде гарно під, наприклад, поводкові оснастки, під ловлю на слаги, під джиг такий м'якенький, для лову жереха, для дальніх закидів, там використовувати, наприклад, з вібами, тому що воно дуже-дуже м'яко буде відпрацьовувати гру віба і за рахунок своєї м'якості не буде гасити його гру. Катушка Daiwa Caldia 4000, взагалі ніяких питань. Шнури ми використовуємо одинички, я використовую 1, 1,2, це всі шнури Dual Hardcore. Наступне вудлище, яке я використовую, це для легких приманок, це Graphite Leader Zanna 762 1,18. Теж Caldia, але 2,5 тисячі. Шнурочок тут 0,6. Коли потрібно там легкі приманки, 3 грама, 5 грам, 6 грам і навіть 15 грам, взагалі ніяких проблем. Легенькі там цикадки, блешні, супер просто вудка, теж мені дуже подобається. Дивіться, яка краса, <laughs> які приманочки. Зараз я вам покажу, як вони грають. Так, і ще покажу свої вудлища, які я використовую для інших завдань, і вони в мене обов'язково в човні. Всередині в кокпіті ми маємо ось такий окремий відсік. Туди ми можемо скласти 11 вудлищ без всіляких проблем. Це у нас такий відсік для зберігання. Тут в мене теж довжина 2,60. Тут в мене ось це вудлище. Дуже мені подобається. Azura XP 86 до 28 грамів. Для джига просто супер вудка. Також можна твічити воблери. Обов'язково воно зі мною, легке, зручне.
Так, далі. Що тут у нас? Тут у нас є ще запасний фортран азуровський. І моє ще одне вудлище саме для джигу, для більш важкого джигу до 36 грамів, це Азура Сафіна. Обов'язково я вожу все з собою. Ну і пару мультів, якщо буду використовувати воблери, але зараз на воблери ми тут не ловимо, тому я їх не використовую. Про коробки. Давайте зараз про коробки. Джиголівки обов'язково тільки джигер від Льоші. Голівки просто супер. Подивіться, ось такий набір. Під м'якенький силікон, нічого нікуди не злізає, все на Fudo Hooks гачках, тільки використовую Fudo Hooks. Олексій навіть мені по моєму проханню робить там спеціальні ваги, розміри, то, що мені потрібно в спорт. Коробка дуже зручна, використовую в основному всі флагмановські. Подивіться, як це все працює. Тобто коробка, яка може відкриватися з цієї сторони, або з цієї сторони, да? Або, як ви тільки що бачили, можна повністю ось так от зняти цю кришку. Мейхо зараз практично не використовую через те, що вони достатньо дорогі, і я не бачу в цьому сенсу. Ще використовую такі коробочки від Flambeo. Класні коробки. Тут є система The Rust, що вона дає? Тут кожен цей перемичка – це вологопоглинач. І от саме коли ви зберігаєте свинець або гачки, тут вони не ржавіють. На це не дивіться, це з води я достав гачок. До речі, мабуть, галінка, бо він полюбляє такі. <laughs> Коротше, в цих коробках класно зберігати ось саме джиголовки чи свинець, який тут не буде окислюватися чи ржавіти. Саме цікаве, певно, що про приманки вам зараз розповім. В мене є тут ось такий відсік. До речі, можна закомплектувати, сюди поставити такі підставки під банки або пляшки. Сюди поміщається там щось, якщо я не помиляюсь, чи 6, чи 8 баночок. Давайте приманки покажу. От, з основних в мене, <laughs> ви ж, думаю, що помітили, що в одному кольорі дуже класно працює зараз лох, фати від Angry Baits 3,8. По судаку використовую ось такі приманки AngryBaits Zander Worm 3,6, шайнери 4-3 дюймові. Кольори теж, бачите, всі такі темні. От такі використовую Zander Worm 4,6 дюйма в кольорі виноград і, звісно ж, в кольорах Rainbow Trout. Так, тут ще такі цікаві Lunker City. Це ось така от приманочка. Рибка дуже з класною грою, покусана вся, порізана, вся в судакових зубах. Теж вона нам в турах приносить рибу і дуже непогано, зараз покажу, відпрацювали ось ці халки 3,6. Це такі Предатороподібні приманки. Звісно, тут у нас тейлспінери. Основні приманки самі бачите, що тут є. Ось основа — це фети Angry Baits, це зандерворми, це рачки всілякі, предатори. От. І дуже цікава штука. Ось, дивіться, зараз вам покажу. Це взагалі секретний секрет фірмовий. Коротше, Angry Baits почали робити ось такі мохнатки в різних кольорах. Це просто топ. Подивіться ось на приманочку. В неї є шумова капсула. Ну, правильно, ось так, капсулу з-під низу. Ось такий твістерочок можна підсаджувати, будь-яку взагалі приманку. І от дивіться, чуєте, да? От на судака, коли робите проводку, просто вона тарахкотить і приманочка дуже повільно парить в толщі води і має просто неперевершену гру. Дуже раджу, наприклад, на всіляких платниках чи коли риба не активна і вам потрібно максимально завісити приманку в толщі. Я використовую фішендраксовські всілякі твістерки, ось такі, так, і вони там взагалі заводяться з півтику. Або у Angry Baits теж є такі гарні твістери, от, з широким хвостом, які заводяться там майже на місці, тому це все дуже класно працює. Ну, в цілому вам <laughs> майже всі секрети розповів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо потрібен тест-драйв, будь ласка, звертайтеся, заберемо гарний вам човен для відпочинку, чи навіть, ну, якщо вирішите піти в спорт, для спорту повністю закомплектуємо і від гвинтика до <laughs> приладів і двигунів. Все, закінчуємо. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, звертайтесь, задавайте питання і побачимось на наступних рибалках.